Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні у нас на огляді такий гарненький скутер Yamaha Nmax об'ємом 155 кубів. Скутер приїхав з Японії без пробігу по Україні. В такому суперовому дизайні, гарний колір з цікавим таким вітровим склом. Також в комплекті йдуть такі вітровички для рук. Скутер на 13 легкосплавних дисках. Спереді, ззаді дискові гальма, присутня система АБС. Скутер на рідинному охолодженні, має дуже зручну посадку, їхати на ньому приємно. Так, зараз покажу більш детально, в якому стані прийшов. Так, як бачимо, є два ключика, другий геть запакований. Ось тут погляньте, як все виглядає, нічого не затерте, все як новеньке. На одометрі 18900. Так, ось бачимо індикація АБС, вона гасне, коли скутер починає рух. Дизайн просто суперовий. Зараз покажу по пластику. Скутер в рідній фарбі. Така ось матовий колір. Ну, по якимось таким проблемам навіть немає і що показати, тому що тут все виглядає гарно. Пластик весь цілий, якихось глибоких таких царапин немає, якісь присутні маленькі потертості. Так, спереді у нас LED-оптика, ближній, дальній, ну тут звичайні повороти. Так, по гумі. Передня гума десь відсотків 50 є. По диску зносу не відчувається, по колодочкам відсотків 50. Значить, вилка суха, ніяких зауважень немає. Так, задня гума ось в такому стані. Так, по протектору передня буде краще. Так, ну по диску десь зараз не буду торкатися, тому що диск дуже гарячий. Десь, ну, мінімальний знос може до відсотків 10. По колодочкам десь відсотків 50 ще є. Так, ось в такому стані радіатор, накладочка ціла, по мотору все сухо, ніяких підтікань немає. Також накладка на глушитель без пошкоджень. Так, ну сідушечка відкривається як на майже всіх скутерах. Так, ось тут номерами.
Рік випуску 19. В цьому місці знаходиться акумулятор. Ось такий багажничок, сюди шолом поміщається без проблем. <clears throat> Сидіння оригінал, не перешите. Бак об'ємом 7 літрів. По витраті скутер бере орієнтовно біля 3 літрів, це вже залежить від режиму їзди. Просто суперовий вигляд. Зараз <clears throat> покажу, як скутер набирає. Подивимося, яка максимальна швидкість.